Брати і сестри, давайте уявимо собі таку ситуацію в нашому житті. Одного разу приходять нам і кажуть, знаєш, що в тебе є велика спадщина на берегу моря, шикарна віла. Але тобі треба трошечки почекати, вона буде не зараз, але вона точно є. От який стан би був наш, ну дійсно ми би раділи, да? І чекали би того моменту, ну коли вже настане, що я вже тою спадщиною заволодію і буду там жити, чи віддихати, чи їздити туди, це така дача моя. На, ну, напевно, ця думка нас би ніколи не покидала. Ми би постійно думали про це. Або хоча б, щоб побачити її, а тим більше там е, жити. Давайте ми розглянемо е, післання апостола Павла, перше післання Петра, вибачте, післання апостола Петра, перший розділ, будемо читати з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'яночу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Бог через апостола Петра говорить нам такі речі, що в нас є спадщина на небесах, нетлінна, непорочна, нев'януча, захована в небі для нас. І це, знаєте, ну, не якісь там, ну, ми так предполагаємо, а може так, а може так, а може не так. Бог каже, жива надія. Ми надіємося, бо віримо, того ми і віруючі люди, що ми віримо, що ми будемо мати ту духовну спадщину на небесах, нетлінну і нев'янучу, тобто наше життя, яке тут закінчиться, на небесах воно буде вічне. І цю вічне життя, цю вічну спадщину Бог дає нам. І це правда, це так.
І до тої спадщини, поки ми чекаємо, коли ми будемо там, написано п'ятий вірш, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Через віру на спасіння. А то сила Божа береже нас, щоб ми одержали ту духовну спадщину через нашу віру. І ми віримо в це. Знаєте, принесли би нам бумагу і сказали, що там є спадщина на берегу моря. Ну, якби засумнівався, а звідки воно взялося, а хто це там такий мені її дав. І сумніви, можливо, це так мене розіграш. Бог, він в розіграші не участвує чи не грає в розіграші. Він каже завжди правду, якщо у нього так, так, або ні, ні. І він говорить, що він дає нам живу надію через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Ми знаємо і віримо в те, що Ісус Христос зараз живий. Ось от коли ми молилися навіть, і да, ми запрошували Його, щоб Він був тут серед нас. Бо ми віримо, що Він живий. Навіть ми Його не бачимо фізичними очима, але Він є. І так само то духовне життя, яке буде у вічності, наше та спадщина, вона є і вона приготована для нас нашим Господом Ісусом Христом. І як приклад, <clears throat> ми, ну, Слово Боже говорить, де Христос каже, хочу, щоб Він до Отця молиться і каже, хочу, щоб вони, тобто віруючі люди, були там, де і я, на небесах, разом з Ним. І хоча сумне життя тут на цій землі, важ, через те, що важко тут жити, Бог каже, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Ну, цього в нас е, достатньо в нашому житті, різні випробування, але е, всі випробування, вони тимчасові і вони проходять. А Бог каже, тіштеся з того, що ви маєте ті духовні благословіння і ті небесне е, життя разом з Богом, яке не проходить і не минає. Хоча тут зараз нам треба трошечки потерпіти, це дійсно, як Біблія пише, трошки е, порівняно з вічністю.
Щоб е, всілякі, е, треба потерпіти всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Одного часу ми, кожен із нас, зрозуміли цінність душі у людині і цінність нашої душі, ну, для нас особисто і перед Богом. Тому, знаєте, ми і послідували за Ісусом Христом, за нашим Господом, тому що Він прийшов у цей світ, щоб спасти наші грішні душі і дарувати нам оці, е, ну, оці, цю спадщину на небі. І ми Його полюбили, нашого Господа Ісуса Христа, і послідували за Ним. Тому що, ну, надзвичайно дорогоцінне для нас Він зробив. Спас наші безсмертні душі, дарував нам життя вічне, щоб ми були там, де Він. Але поки ми тут на землі, у нас проходить боротьба, боротьба з гріхом, боротьба з спокусами, боротьба з нашою плоттю, з самим я, боротьба проти козній дьявольських. І оце, ці труднощі, які тут є для нас на землі, ми з Божою силою їх преодоліваємо і, і освячуємося. Далі ми почитаємо з тринадцятого вірша. «Тому-то, коли це все ми маємо цю спадщину, любимо Господа нашого Ісуса Христа, маємо цю живу надію на небеса, тому-то, підперезавши стегна свого розуму і бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий». Ну, Слово Боже каже, що одержавши ті благословіння від Бога, ту спадщину від Бога нетлінну, знаєте, нам е, було би сказати, ну, достатньо для мене, хорошо. Але живучи в цьому світі, е, плоть наша хоче нас вернути назад у старе, тобто минуле то життя гріховне. Вона, вона все тягне туди, тому що плоть гріховна, і вона тягне е, до гріха, тягне в противоположну е, сторону від Бога. Але Бог хоче від нас і, ну, якби вимагає, будьте святі. Що значить святий? Що значить бути святим? Чи це значить, що в нас ніколи не буде гріха? Ну, ми бачимо, що воно не так. Навіть ті святі, е, навіть кого Бог називає святими, все рівно в житті їхньому трапляються гріхи. В житті е, святих людей трапляються гріхи. Але це не значить, що нам не потрібно е, йти до святості. Святий – це відокремлений від світу, але приєднаний до Бога. Дьявол буде всячески нас, е, нам мішати у, у святості, щоб ми були святі, е, і буде ставити нам підножки, щоб ми десь упали, щоб потім посміятися. Але це боротьба, боротьба тут на землі, яка ніколи не буде закінчуватися, поки ми тут живемо. Це боротьба проти, проти зла. І будьте святі, це теж боротьба, це треба прикладати зусилля. Святість просто так теж не береться, що як поставив печать, що ти святий і все. Святість, вона здобувається і здобувається зусиллями і великими зусиллями протистоянню гріху. Другий розділ цього ж післання, апостол Петро, якби, ну, порада така. Отож відкладіть усяку злобу, це практичне наше життя, повсякденне наше життя. Відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Дивіться, тут слово, яке часто повторяється, усякий, усякий, усяку, усякий. Тобто не має бути навіть чуть-чуть. Ну, я чуть-чуть десь посплетничаю там, думаю, що нічого страшного. Всякі обмови.
Треба їх відсунути з нашого життя. Але бажати духовного, духовної їжі, другий вірш, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до Нього, до Ісуса Христа, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди Його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. От одержавши <coughs> ту спадщину, ту, що ми маємо вже, де Бог сказав, вона в тебе є на небесах, ми продовжуємо жити тут на землі в цій боротьбі, але у цьому шляху нам допомагає Господь. Ми прочитали, що ви бережені силою Божою. Ми віримо, що сила Божа нас збереже і нас проведе через ці всі труднощі і випробування земні, і ми таки досягнемо і будемо разом з Богом у вічності. Приступайте до Нього, тобто будьте близькі до Ісуса Христа, будьте з Христом, так як ви Його полюбили, не залишайте. Так як, знаєте, коли любиш людину, то стараєшся з нею бути завжди поруч. <clears throat> Бо ти її любиш, ти хочеш з нею час проводити. І чим побільше часу. Якщо ми любимо Ісуса Христа, то ми і маємо бути з Ним, постійно з Ним, щоб ми ну, не, не залишали Його. І Бог каже, дає нам, ну так пише Біблія, так вона говорить, це не ми самі якби придумали чи підняли себе, але Бог так каже, ви вибраний рід. Тобто ті, хто з Ісусом Христом, хто Його полюбив. Священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Дійсно, ці слова, вони, ну, наскільки і, і вражають серце, і підбадьорюють нас. Дійсно, колись не народ.
Колись не народ. Ну, як можна було сказати, що народ, якщо ні в Бога не вірували і не знали, і ніяких відносин з ним не хотіли мати. Але після того, як увірували, як послідували за ним, Бог каже, а тепер народ Божий. Тепер ми Божий народ. Колись гнів Божий був на, на нас, а тепер ми помилувані нашим Господом Ісусом Христом. І знаєте, ці вірші зачитані, їх можна е, і зачитати, ну, в зворотньому напрямку. Так як ми народ Божий, ми і маємо жити і поводитися згідно статуса дітей Божих, згідно царственного священства, народа святого, і уникати всього того, що ми читали, тих пожадливостей, того, ну, тих спокус. І е, Господь каже, ви мої, і я вам даю небеса. Тобто, як цей текст можна і в одному напрямку, ну, розмишляти над ним. Я не кажу, що його треба перекручувати, а розмишляти над ним можна і так, і так. Тому наскільки багато для нас Бог зробив через нашого Господа Ісуса Христа. Через те, через те, що ми віримо в Нього, по вірі Він каже, даю вам це все. І ви вже тут на землі, на землі маєте спадщину на небе, на небесах, і тут ви вже маєте цю, це положення в суспільстві, народ святий. Але для того, щоб ми йшли і говорили людям про Його милість, про Його любов, про Його спасіння. Знаєте, ми не знаємо, скільки ще ми тут будемо жити на цій землі, але Бог дає нам радість і впевненість в наше серце, що те, що Він пообіцяв нам на небі, воно у нас уже є. Тому не, не сумуйте, радійте. Я теж попробую так. Слава Богу!